Перемога ультраправої партії «Свободи» на дострокових парламентських виборах у Нідерландах сколихнула всю Європу та поставила під питання, чи зміниться позиція Нідерландів щодо України. За даними Кільського інституту світової економіки, Нідерланди посіли восьме місце як за обсягами військової, так і гуманітарної та фінансової допомоги після Європейського Союзу, США, Німеччини, Великої Британії, Норвегії, Японії, Канади та Польщі. Нідерланди також очолили тренувальну місію українських пілотів на еф шістнадцять, ставши першою країною, яка оголосила про надання Україні цих винищувачів. Крім того, Нідерланди надають Україні ракети «Стінгер», зенітно-ракетні комплекси, бронемашини та танки.
Я вдячний Нідерландам, вдячний тобі, Марку, твоєму уряду, твоїй команді і усьому народу Нідерландів за незмінну увагу до України, надзвичайно вагому підтримку України, наших людей і на цьому, на цьому <clears throat> складному шляху.
Переможець на парламентських виборах у Нідерландах партія «Свободи» неочікувано набрала майже двадцять чотири відсотки голосів виборців. Лідер партії Герт Вілдерс неодноразово займав антиукраїнську позицію та виступав проти надання допомоги Києву. Одразу ж після перемоги партії Вілдерса посадовці чинного нідерландського уряду отримали низку дзвінків від європейських колег, які стурбовано запитували, чи зміниться позиція Нідерландів щодо України.
Я сподіваюся і очікую, що ситуація не зміниться в новому парламенті. Але партія «За свободу» зараз є найбільшою партією, вони ніколи не були в захваті від підтримки України. Часом вони навіть були проросійськими, тож це мене хвилює.
Перемога Вілдерса не перший виклик в історії нідерландсько-українських відносин. Так, на нідерландському референдумі дві тисячі шістнадцятого року щодо угоди Є С про асоціацію та зону вільної торгівлі з Україною більш ніж шістдесят відсотків населення Нідерландів проголосувало проти. Проти угоди агітував і Вілдерс. Тоді мобілізувати голландців на підтримку України намагався український кризовий медіа-центр у Нідерландах.
Це була, була така інтегрована кампанія в соцмедіях. Ми зробили низку відео. Частина відео була присвячена, власне, нашим українським дітям, які, які читали вірші голландською мовою, співали пісень голландською мовою. Ну, я думаю, що от саме такі от речі, знаєте, нас і наблизили до результату, коли вже в сімнадцятому році Сенат Голландії проголосував за приєднання України до угоди про асоціацію.
На думку Геннадія Курочки, члена управління медіа-центру, на настрої населення, яке у дві тисячі шістнадцятому голосувало проти угоди про асоціацію, а вже у дві тисячі двадцять другому у переважній більшості підтримувало поставки Україні зброї та жорсткі санкції проти Росії, суттєво вплинув вердикт суду щодо збиття літака ем ейч сімнадцять і ролі Росії у цьому.
Початку великої агресії голландці, голландський уряд вже надав більше п'яти мільярдів доларів допомоги і На наступний рік передбачено більше двох мільярдів доларів військової допомоги. Головні результати саме Герта Вілдерса були пов'язані з, з, скажімо, припиненням такої нелегальної міграції. Тобто, ну, Україна не відноситься до цієї категорії. Я думаю, що ця підтримка буде, буде далі продовжуватись.
Як і інші європейські крайні праві, Герт Вілдерс у дві тисячі двадцять другому засудив відкрите вторгнення Росії в Україну. Втім, раніше, як і чимало європейських однодумців, він виявляв прихильність до російської влади. Нині Вілдерс вважає, що Нідерланди мають підтримувати Україну лише політично, не надаючи їй гроші чи зброї. Аналітик з питань європейської глобальної політики Рене Куперу називає подальшу підтримку України Нідерландами відкритим питанням.
So there were some links between Geert Wilders' party and the Putin administration, but they were completely uh, diminished.
Отже, певні зв'язки між партією Герта Вілдерса і адміністрацією Путіна були, але вони повністю зійшли нанівець, вони припинені.
They, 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 they were over. Now, now Wilders is supporting Ukraine, and he's saying there's an aggression war of Russia against Ukraine.
Зараз Вілдерс підтримує Україну, він каже, що Росія веде агресивну війну проти України.
So he, he changed his position there dramatically.
Отже, тут він різко змінив свою позицію.
But he says, I want to support Ukraine politically, but not financially and not militarily.
Проте він каже, що хоче підтримувати Україну політично, але не фінансово і не військово.
Перемога партії Вілдерса не означає, що вона увійде у склад правлячої коаліції. На заваді можуть стати якраз політичні погляди партії на підтримку України та євроскептичні заклики.
Yes.
Так, Герт Вілдерс і його партія говорять, що хочуть нікзіт, що Нідерланди мають залишити Європейський Союз і що ми маємо повернутися до гілдеру замість євро і не повинні підтримувати Україну. Але він розумів, що в цьому він на самоті.
Експерти відзначають, результати виборів у Нідерландах ще раз демонструють посилення позицій ультраправих у європейських країнах, що може вплинути на майбутнє всієї Європи, а також майбутню підтримку України. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.